Доброго дня, мене звати Анжеліка Малишева, я є практичним психологом. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему того, що існує міф, наче психологи вміють читати думки. Дуже цікава ідея. А в кінці я б хотіла навіть поділитися з вами деякими питаннями до вас, і сподіваюся, ви зможете мені на них відповісти, поділитися своїми враженнями у коментарях. А чому існує такий міф? Звідки пішла ідея того, що всі психологи можуть подивитися на людину і вони точно будуть розуміти, про що ти думаєш? Ну, просто а, я коли чую такі ідеї, мені здається, що люди вважають, що психолог – це якась шаманка або ванга, яка от сидить перед кулею і така, так, я точно знаю, про що ти думаєш, що буде в твоєму житті. А з одного боку, якщо тривалий час під час консультації я працюю з одним і тим же клієнтом, я можу розібратися в сценарії, який притаманний цій людині, в її а, семантичних конструкціях, які вона використовує, в сенсах життя, які для неї важливі, і я можу трохи а, гіпотез побудувати для того, щоб зрозуміти, що притаманно цій людині і як може розвертатися її життя, яку якість життя вона буде вибудовувати в своєму повсякденні. Якщо дивитися з цього боку, тоді так можна сказати, що психологи вміють читати думки. Але так загально, коли ми бачимо людину вперше, ну, це нелегко сказати, а що людина думає. Можна здогадуватися, а, але це не буде стовідсотково. А ми можемо дивитися на мікрорухи м'язів і розуміти, що людина, наприклад, вона дратується зараз, або вона в чомусь не зацікавлена, або тема розмови її не цікавить. Якщо ми будемо дивитися на те, як стоять її ноги, ми також зможемо зрозуміти, що угу, ця людина, наприклад, не хоче продовжувати розмову, або ми будемо дивитися на її руки, якщо людина так сидить, то швидше за все людина закривається, їй не дуже комфортно. Або вона може отак сидіти, що також говорить про те, що людина трохи задумується над чимось. Ну, от якщо ви йдете, наприклад, на співбесіду, а то, звісно, варто звернути увагу на те, як тілом ви себе поводите під час співбесіди. Якщо ви така дуже зажата людина, ви сидите ось так, якось ось так, ну, не дуже гарне враження ви будете на рекрутера справляти. Якщо ж ви, наприклад, розвалитеся як, якось отак, Це така позиція начальника, і що, в принципі, мені начхати, хто, що про мене думає, буду робити, що хочу. Ну, якщо ви начальник і вам, типу, нормально, проблем немає. Але що важливо, не закриватися. Якісь такі пози, або такі пози, або такі пози, це не дуже гарно. А найкраще, коли ви досить відкрито, у вас не перехрещені ноги, у вас не перехрещуються руки, ви не сидите ось так, в принципі, з руками. Якщо ви сидите і у вас якось отак руки, так, хатинкою, доміком, а це говорить про те, що вам хочеться домінувати. А якщо ви підпираєте свою голову, дуже часто це зчитується, як ви втратили цікавість, вам не цікаво. Якщо ви десь на вечірці, ви стоїте і ви спираєтеся там на стіночку або ще на щось, або намагаєтеся за щось вхопитися, це говорить про те, що ви хочете підтримки. І, в принципі, тут тоді можна зрозуміти, якщо біля вас якась людина, вона там пережила якийсь сильний стрес, і вона намагається на щось облокотитися, ви можете зрозуміти, що вона потребує цієї підтримки. А, і ви можете її, якщо ви в ресурсі, ви можете її надати, надавайте її, будь ласка. Знову ж таки, за проявами тіла ми можемо зрозуміти, чи варто до людини підходити, чи не варто. Тому що якщо ви до неї підходите і ви бачите, що у неї просто тіло зжимається, вона ужимається і максимально відстороняється від вас, не підходьте до цієї людини, ви її лякаєте. Це може бути дитина, <laughs> людина, тварина, ну це явний ознака того, що ну, все, ви її налякали, їй некомфортно. Які були причини того, що вона так реагує, ну, ви можете лише здогадуватися. Але те, що вона вам не довіряє в цей момент і вона відчуває якусь загрозу, це сто відсотків. А якщо ви, наприклад, до людини доторкаєтеся, вона отак віддьоргує руку, ну таке собі теж не, не варто цього робити. Звісно, потрібно розуміти, які жести вам дозволені під час якогось офіційного спілкування. Дуже часто трапляються курйозні ситуації, коли зустрічаються представники тотально різних культур. Наприклад, європейці, коли зустрічаються там з китайцями або людьми азіатського походження, для європейців притаманно, що в них така велика зона простору навколо них. Ну, є така соціальна норма. А найближчі люди, вони можуть підходити до нас вплотну до нашого тіла, доторкатися до нас, і це буде нормально. Люди, яких ми бачимо вперше, ось у нас є зона витягнутої руки, максимум, куди людина може підійти ближче, не можна. Ну, це щось дивно. Або якщо ми знаємо людину, це значить на пів витягнутої руки. Це зона друзів, гарних знайомих, колег.
А для китайців або для людей азіатського походження, де в них дуже велика така щільність населення, де в них мало простору, вони звикли, що може знаходитися дуже близько. Найближче, в принципі, на території України, от я в Харкові жила дуже багато років, найближче незнайомців я знала лише в метро і в маршрутці. Це єдине місце, де незнайомі люди можуть порушувати твої кордони. В інших випадках це неможливо. Ну, ще, мабуть, дітвора в дитячому садочку і в початковій школі. Вони можуть абсолютно спокійно до тебе підходити, обійматися. А якщо ти до них приходила кілька разів, проводила якісь заняття, або якісь тренінги, або ще щось, вони потім з задоволенням до тебе біжать, тебе будуть обнімати, і це буде порушувати зони комфорту. Але вони маленькі діти, для них це притаманно, це нормально. Якби можна закрити на це очі. Але для дорослих людей це ненормально. І дуже часто, якщо на ділових перемовинах азіати намагаються якомога ближче підійти <laughs> до європейців, вони таким чином вони виражають свою повагу, що вони відкриті, що вони довіряють, а європейці вони відшатуються, тому що це порушення їхніх особистісних кордонів, і вони не знають, як, що з цим робити. То так, на початку було дуже багато курйозних ситуацій з цього, поки не почали вивчати культуру і бачити, що навпаки це приклад і прояв шаленої довіри. А, і просто такий само, спосіб самовиразитися. А такі моменти, звісно, важливо враховувати, але це здебільшого відноситься до етикету, до ділового етикету. А те, як ви руки складаєте ось так, наприклад, також жест закритості домінування, намагатися себе зібрати. А, звісно, по деяким жестам можна навіть зрозуміти тип мислення, там, як ви складаєте свій кулак ось так, або ось так, або ось так повністю його а, закриваєте, або можна ще отак закрити. І це також буде говорити про те, який у вас стиль домінування. Якщо ви отак будете складати, яка у вас півкуля домінує, ліва чи права. Тому що деякі люди, у них ось правий палець зверху буде, а у деяких людей лівий палець. Це буде говорити вам про домінування півкулі. Ми, коли це просто робимо, ми не задумуємося. Але так легко можна потім подивитися, що вам більше притаманно, логічне мислення, чи ви більше креативна людина. А, знову ж таки, по тілу можна зрозуміти, що у вас розвинена більше ліва частина півкулі або права частина півкулі. Якщо ви лівша, у вас ліву частину права півкуля мозку контролює, якщо ви правша, навпаки.
І ліва півкуля мозку – це про системність, це про логічність, це математичний склад ума, про аналіз. І ліва, права частина – це більше про креативність, про творчість, про бажання щось створювати, щось нове, щось вигадувати, про винахідливість. Але є люди, які можуть абсолютно спокійно користуватися оби, обидвома руками, це амбідекстери. А, і я знаю, що до двохтисячних дорослі люди дуже часто навіть прив'язували руку до стільчика, якщо бачили, що дитина їсть лівою рукою, щоб вона цього не робила і щоб вона не відрізнялася від інших. Тому потрібно розуміти, що не завжди, коли ми бачимо те, що ми бачимо, це насправді так. Людина може бути перенавчена, людина може бути натренована, але загалом загальний посил, якщо для вас важливо розуміти, і вам хочеться там показати, що ви підлаштовуєтеся під когось, або ви навпаки хочете зайняти позицію вигідного домінування, це класно. І інший момент в психології є таке розуміння, що це пішло від продажників, з цієї течії психологія успіху. Якщо ти зараз не відповідаєш якимось параметрам, які для тебе важливі, імітуй це. Якщо ти не відчуваєш себе щасливим, посміхайся, поводь себе, ніби ти супер-мега успішна людина, і через деякий час твоє тіло в це повірить, ти почнеш себе поводити як успішна людина, і успіх до тебе прийде. Можна пробувати, не ставити ставку сто відсотків, в який, в якійсь мірі це буде спрацьовувати. А, тому що тіло, воно залежить від психіки, психіка залежить від тіла. Ця кореляція взаємна є. Ви можете а, скласти якийсь певний план, і потім ваше тіло буде підчинятися цьому плану, і ви будете досягати успіху. А можна через тіло вибудовувати якусь стратегію поведінки, і потім ваші думки будуть підлаштовуватися під ці стратегії поведінки. Але знову ж таки, не з усіма це спрацьовує, тому що деякі люди, вони більше інтелектуальні, а деякі люди, вони більше тілесно орієнтовані. Взагалі, є такий принцип, будь-яку людину, яку ми бачимо, ми в перші сім-десять секунд ми розуміємо, ми довіряємо цій людині або ні. Це автоматично. І це а, людина не робить це усвідомлено. А це на рівні підсвідомості, механізм еволюції, так би мовити, коли ми зчитуємо моментально купу різних маркерів, І наше тіло себе відчуває розслабленим або не відчуває розслабленим. Це універсальний механізм. А, зрозуміло, що інколи люди можуть помилятися, залежить від того, наскільки ми в контакті зі своїм тілом. Ми е, звикли е, довіряти собі або ні, тому що є дуже багато людей, у яких інтелектуальна частина і фізична частина, вони роз'єднані. І вони, якщо ми орієнтовані лише на інтелектуальні ідеї, ми будемо вислуховувати ідеї, нам буде здаватися все дуже логічно, все дуже класно, і емоції, нам здається, що вони нічого не варті, але емоції, вони також раціональні, і цю частину варто не відштовхувати і краще враховувати, тому що якщо ми слухаємо людину, вона видає нам дуже класні а, м, логічні пояснення, але ми при цьому сидимо і відчуваємо себе якось м-м, і ми їй не віримо, краще зорієнтуватися на своє м-м і недовіру, а, і перестрахуватися, ніж спішити і відкривати їй свою душу. Взагалі людей варто перевіряти, варто дивитися, на, ну, є такий принцип «довіряй, але перевіряй». А якщо не хочеш бути обманутим, краще це робити. А також потрібно розуміти, якщо ви спілкуєтеся з людиною, вона видає вам якісь ідеї, ви обговорюєте, як ви будете вибудовувати свою бізнес-стратегію, а в людини постійно бігають очі, вона якась знервована, в неї дуже дивне мовлення тіла, то або краще перенести зустріч і подивитися, чи наступного разу це буде так, так само, тому що, ну, можливо, в неї там щось трапилося в родині, і вона тепер така дьоргана, або в неї, можливо, якийсь психічний розлад. А, але якщо ви даєте другий шанс, а поведінка та сама, то потрібно розуміти, що, мабуть, краще змінити людину. І з такою людиною ви не побудуєте тривалих стосунків. А, а грошима вкладатися в наш час, якщо там, наприклад, ту суму, яку ви будете інвестувати, вам нормально втратити, і така невідновлювальна інвестиція, і це ок для вас, ну, продовжуйте. Якщо ви розумієте, що це якісь ваші останні гроші, потрібно перестрахуватися. Дивіться, коли вам розповідають, наскільки людина відкрита, наскільки в неї відкрите мовлення на рівні тіла, наскільки, коли вона говорить про щось, вона щось пригадує. Ну, якщо ми будемо дивитися вліво, ми будемо щось пригадувати. Якщо ми дивимося вправо вгору, це щось ми вигадуємо. І тут потрібно розуміти, А, та інформація, яку вона дає, вона з нею зіштовхувалася, чи зараз вона, типа, розповідає вам інформацію, яка була про минуле, але вона при цьому дивиться вгору, вправо. А, ну і знову ж таки, око можна ділити на кілька секторів, і це буде говорити про почуття або про відсутність почуттів. А, ми будемо орієнтуватися на, на якісь свої. Але є такі нюанси, що люди травмовані, вони будуть дивитися в одну точку скляним зором, і це не буде валідна інформація, яку ви будете бачити. Тому не завжди наразі знання жестів, мови тіла і емоцій будуть точно давати стовідсоткову <laughs> інформацію для вас. Але при цьому, слідкуючи за мімікою, слідкуючи за пантомімікою, потрібно розуміти, що деякі люди, які мають певний статус, певний рівень виховання, вони не показують свої емоції, вони пантомімікою не виражають свої емоції також. Бо, наприклад, якщо ми візьмемо, ну давайте відомий приклад, Кейт Міддлтон, а вона, ну, умовно, якби зі звичайної сім'ї, вона, звісно, не з простої сім'ї, але до того, як вона стала принцесою Вельською, вона точно не контролювала на тому рівні, на якому вона контролює зараз своє тіло, тому що те, як вона сидить, те, як у неї положення ніг, воно про багато що говорить. І вона має це все постійно контролювати. Вони цьому навчаються, в них є спеціальні тренери для цього, тому дивитися на таку особу з такою підготовкою і говорити про те, що угу, вона там поставила так ноги або зробила так руку, то це про це. Звісно, в якісь моменти, де емоції людини переповнюють, це може бути, але здебільшого це не той матеріал, який варто якось читати і давати велике значення цьому. А, переглядаючи фільми, ви можете звертати увагу на це, на міміку акторів. А, наприклад, можна навіть виключити звук і просто спостерігати за мімікою, і ви можете зрозуміти в якийсь момент, якщо тривалий час це робити, що ви можете а, сказати, про що зараз сюжет іде, яка сюжетна лінія розкривається.
Дуже є класна книжка, і навіть фільм знятий, називається «Збреши мені». В головних ролях там Тім Рот, і ця книжка побудована на бестселері Пола Екмана, який описував мікромімічні прояви різних емоцій, і також описує дуже детально про емоції людей, як ми виражаємо їх своїми м'язами обличчя, своїм тілом. І мені цікаво, як у вашому житті, чи звертали ти, чи ви звертали увагу на, на оточуючих, чи звертали ви увагу на свої жести, на свої рухи, а, як ви користуєтеся своїм тілом, а, чи звертали ви увагу на те, як ваші домашні улюбленці, на їхню поведінку, що вони демонструють свою поведінку, бо свою поведінку вони вам можуть показувати щось, або щось випрашувати, або щось демонструвати. І це може бути такий собі певний стиль комунікації, який складається. І дуже часто навіть говорять, от яка худобина, такий і хазяїн, в них е, схожий характер. Вони один одного, ну, худобина, вона завжди а, переймає якісь риси а, характеру свого хазяїна, потім може це демонструвати. Чи помічали ви таке в своєму житті? Поділіться, будь ласка. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. До наступних зустрічей.